Байка "Бджола та шершень". Одного сонячного ранку бджоли збирали мед. До них підлетів шершень і почав казати: "Ось поясніть мені, навіщо ви працюєте і збираєте мед, якщо самі його не їсте? Коли ви нарешті зрозумієте, що ви і ваша праця безкорисна і безглузда?" "Може, тобі наша праця і безкорисна, але нам від неї не сам мед потрібен, а задоволення від процесу", відповіла бджола. "Не сперечайся зі мною", почав голосно казати шершень. "Чи ти і побитися хочеш?" "Ні з ким битися я не хочу. Краще спробуй нашого меду і зрозумієш, що від нього є користь". Дала бджола шершневі запашного меду, він посмакував і попросив пробачення за свої слова. Сила байки: будь-яку сварку можна вирішити мирним рішенням, без драки.